Volkswagen Tiguan, куплений на Копарті за 15 700. За цю тачку була дуже важка битва. Клієнт дуже хотів її. Так, по пошкодженням буде замінено скло, перепаковка фари. З цієї сторони у нас ціленька, подушки стріляні, шторки. Так, ззаду машинка ціленька. Так, у нас основне пошкодження по ось цим дверцятам. Дверцята в заміну, там є ще робити що по порогу. І, в принципі, все. А, і крило в заміну. Якщо вам цікаво такий автомобільчик, можемо вам його прорахувати. Так, далі. По салончику безключовий, шкіряний салон, шторка. Ось так це все гарно тут виглядає, світиться. Моніторчики, у машинки три ряди сидінь, чорна стеля, панорамка. Все гарно, красиво. Машинки пахне ще новою тачкою, бо в неї пробігу 9700 миль. Це десь 15 тисяч кілометрів. Тільки обкаточку пройшла. Тому цікаво вам такий автомобіль, пишіть нам в Директ, прорахуємо чи підберемо вам таку красу. Всім гарного дня!